Є один великий прекрасний сад, в якому виросло, власне, таке чудове дерево. І цим садом є світ, а цим деревом є хрест. Цей хрест, це дерево хреста, воно видає плоди аж до сьогодні. Не лише тоді, коли воно виросло, але воно росте постійно в нашому саду і тому постійно дає плоди. Це є, власне, це дерево, хрест, дерево, про яке пише євангеліст Лука, що воно виросло і стало настільки велике, що птахи небесні цілого світу загніздилися в його гілках. Воно настільки велике, що усі можуть знайти в ньому прихисток. Усі можуть сховатися під хрестом, під цим деревом. Хрест є прихистком, в якому ми можемо сховатися, коли до наших сердець стукає неспокій, брак миру, коли гріхи поглинають наші серця, коли гріхи забирають нам мир, коли ми відчуваємо небезпеку, коли ми переживаємо цей брак миру, пов'язаний з тим, що ми живемо у смертному гріху. Тоді в цій небезпеці, в загрозі життя ми можемо сховатися під хрест, під дерево хреста. Йдеться про те, що під цим хрестом ми можемо спожити цей плід цього дерева. Який є плід хреста? Плодом хреста є спасіння. Тому в гріху варто сховатися під хрест. І оскільки хрест може запровадити мир в наших серцях, тому що хрест – це спасіння, хрест – це мир, то зовсім не дивує нас те, що є люди, які хочуть знищити цей мир. Так як Росія сьогодні нищить мир в Україні, нищить мир в наших серцях, так само є люди, які хочуть знищити мир, який дає нам хрест.
Наш ординарій, єпископ Віталій Кривицький, заохочує, щоб дивитися на цю подію, на це зневаження Хреста і фігурки Божої Матері саме з такої духовної точки зору. Він каже, що ця подія, це зневаження Хреста, це просто епізод духовної боротьби, в якій ми також беремо участь. Подивіться, що Ісус Христос дав нам свій хрест як знак любові. Людина, яка знає, що хтось її любить, вона відчуває мир, вона відчуває спокій в серці. І коли хтось приходить і нищить хрест або який-небудь інший символ християнський, то так насправді показує своєю поведінкою, що в ній є щось, що хоче забрати людині любов Божу, щоб не було цих символів, які означають, що Бог мене любить. Це так, якби забрати дитині батьків, щоб вона не відчувала такої безкорисливої любові. Люди, які нищать християнські символи, так насправді хочуть в певному сенсі, свідомо або ні, але нищать Божу любов, яка так насправді лікує людину, яка впроваджує мир до людських сердець. І в цій боротьбі, коли ми, як християни, а навіть люди, які не віруючі, коли ми маємо пошану до цих символів, то тоді, в такому випадку, ми у цій боротьбі стаємо по стороні Бога, стаємо по стороні миру, стаємо по стороні захисників миру. А коли ні, ну то відповідь є дуже чітка, дуже проста. Наслідком хреста, його плодом, є прощення гріхів і мир у наших серцях.
Тому споживаємо, брати і сестри, ці плоди, які ми маємо, коли стоїмо під хрестом. Споживаємо ці плоди і дбаємо про це прекрасне дерево, цей символ Божої любові до кожного з нас. В цій Євхаристії ми просимо про покаяння для цих злочинців, які знищили розіп'ятого Христа, які скоїли цей злочин. Але також молімося за кожного з нас, щоб в нас було більше цієї пошани до усіх християнських символів, щоб ми дбали про цю Божу любов, яка є насправді безкорисливою і яка насправді впроваджує мир в наших серцях. Амінь.